Дівчатка, привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися своїм рецептом сирників. Сирники я печу дуже часто, так як моя донька їх любить, і особливо я їх печу на сніданок. Це швидко, корисно і смачно. Для сирників я буду використовувати творог, це двісті сімдесят п'ять грамів. Я беру самий найжирніший, пише, бачите, full fat, повністю. Чим жирніший, тим краще, виходять кращі сирнички. Цей я польський купую, з нього дуже добре виходять сирнички. От. Також мені потрібно дві ложки манки. Ось тут в мене манка, дві ложки цукру, одне яйце і трошечки соди, дріб, е, маленька дріботка е, солі і оцет для того, щоб погасити цю соду. Тож почнемо. Ось тут такий добрий польський сир, тверденький. Весь висипаю в тарілку. Добавляю дві ложки цукру. Це я вже відміряла дві ложки. І також дві ложки манки. Вибиваю одне яєчко всередину. І також дрібочку соди я буду гасити оцетом. Також сюди добавлю. Багато не потрібно, зовсім маленький. Також чуть-чуть присолю для смаку. Все разом буду перемішувати. Гарне яйце попалось таке. Добре-добре розмішую все разом. Якщо у вас яєчко маленьке, можна додати ще одне. Я зараз бачу, я ще одне добавлю. Не помішає. В кінці я можу додати трошечки ванільного екстракту. Так, зовсім чуть-чуть, це для запаху приємного. Так я все ретельно перемішала і тепер залишаю в такому вигляді на дві-три годинки. Але саме найкраще це залишити на цілу ніч. Зробити це з вечора, щоб зранку вже жарити сирнички. Це ми робимо для того, щоб манка набухла і всі інгредієнти добре між собою змішалися. Вже дві години і наша маса така загусла, манка розійшлася, вібрала в себе всю ту рідину з сиру, бачите, таке вже густе, густа маса. І далі ми формуємо сирники і будемо їх випікати.
Ложечкою набираю трошки сиру, ложу на стіл. Буду використовувати для цього звичайний стакан. І ось так. Все. Приплюснула трішечки. І все, сирничок один готовий. Бачите, сирничок готовий. І так я буду робити з усією сирною масою. Один, інший. Якщо може бути один чуть-чуть більший, інший чуть-чуть менший, але то нічого. Майже всі вони будуть одинакові. Стакан намочуємо в муці і чуть-чуть підсипаємо ще під низ також муку. Получаються гарні, акуратненькі сирнички. Тепер обжарюємо наші сирнички до золотистого кольору з обох боків. Це приблизно, напевне, по п'ять хвилин з кожної сторони, щоб не пережарити. Я дала тільки декілька краплинок ваніль, ванільного екстракту, і так гарно пахнуть ці сирники на, на весь дім. Такий стоїть просто дуже-дуже гарний запах. Дивіться, як гарно тепер в мене то все піджарюється, піднялися сирнички. І вже зараз буду викладати. Викладати буду я на тарілку. Спочатку е, положила паперову серветку, ну, і викладу, і через декілька хвилин е, серветка вбере лишню олію, і я заберу її. Все буду викладати. І ось мої сирнички готові. Я їх подаю з е, сухою журавлиною, можна також з якимись сезонними фруктами. І якщо ж е, вам мало цукру, то можна додати трішечки цукрової пудри зверху. Ось так, прикрасити навіть то буде і гарно, і смачно. Пишіть в коментарях, як печете сирники ви, які рецепти для цього використовуєте, і чи пробували мій рецепт, і чи вам це сподобалося. Ну, тепер я вже маю сніданок для моєї доньки, для Елізабет, а сама йду, не при столі сказано, але я йду чистити мій е, туалет. Вчора я там заляла рідину на ніч і хочу подивитися, чи все добре відчистилося. Я хочу поділитися з вами порадою, як очистити унітаз від коричневого нальоту. Бачите, такий коричневий дуже наліт на дні унітазу.
У нас є три туалети, і я вже два очистила, а оцей один залишився. Я думаю, може комусь пригодиться. Я зніму відео, як і що я з цим роблю. Ось цей засіб мені порекомендували, і я спробувала, і він дуже добре впорався з цим коричневим нальотом. Так, називається він Harpic десять екс і пише краще, ніж хлорка. Оригінальний, чорна бутилочка. Я вже так відчистила два своїх е, унітази, тому що в нас в будинку є три, три туалети. Бутилочка має досить таку зручну шийку, що з неї легко все наливається. Ну і я беру, власне, і все е, наливаю просто звідси, так от попід самий унітаз, під самий край. Дуже так багато наливаю. Ось все. Ось так. Бачите, це така голубенького, темно-синього ніби кольору рідина. Там на дні вже накопичилася. І отак, власне, я залишаю від сьогоднішнього обіду аж до завтрашнього ранку. Дивіться, які в мене вже помідорки. На цьому кущику, на цьому кущику вже є зав'язочки маленькі. Правда, багато ще цвіту цвіте. От. Ну, але вже мені більш радісно, тому що прийду, дивлюся, вже помідорчики ростуть. І так, вони вже стають такими тяжкими. Я вирішила їх тепер попідв'язувати. Саме час прийшов. Бачите, нарізала таких смужок, десь приблизно по двадцять сантиметрів, і буду підв'язувати до кілочків. Я попідв'язувала всі свої кущики з помідорками. Вони в мене так стоять рівненько, прив'язані до стовпчиків, до кілочків, як солдати в строю. Ну і вже, якщо вітер, чи може вони буде вага збільшуватися під, е, від того, що будуть рости ці помідори, от вже не зламаються. Надіюсь, що щось вийде в мене на цій <laughs> лондонській землі. І буду дуже рада бачити ваші фотографії отут під низом в коментарях з вашими помідорками, які у вас уже, може у вас вже великі і вже червоніють. Будь ласка, ставте свої фотографії.
Ну, подивіться, це дійсно якась така з іншого сорту, такий кущ оцей. Всі помідори як помідори, а цей так якби з іншого сорту. Бо листя інше, таке дуже-дуже великі лопати. Якщо достигнуть, то побачимо, чи будуть одинакові, чи різні. Ось таке моє хазяйство, маленьке лондонське хазяйство. Я разом вам покажу свою яблуньку з яблучками. Подивіться, яка вона в мене рясна в цьому році. Це осіння, е, осінній сорт. Гляньте. Подивіться, яка вона як вродила. Скільки багато яблунь, яблучок на одній гілочці. Потрібно підв'язати. От. Так що приїжджайте до нас на осінні яблучка і на лондонські помідорки. Продовжую знімати це вже на е, наступний день. Бачите, моя дочка ще написала, щоб не використовували туалет. На всякий випадок, <laughs> якщо хтось забуде. Все. Це вже простояло так сутки. Ніхто не користувався. І я вам покажу. Це при вас я змиваю водичку. Можна трошки поправити. Там чуть-чуть пошурувати в тих тяжкодоступних місцях. Кругом можна достати щіточкою, не кругом. Тому ми мусимо використовувати якісь хімічні засоби. Так, змию, щоб вода була більш чистішою. І тепер дивіться. Бачите? Весь наліт пішов. Там залишилось тільки чуть-чуть потерти щіточкою. Зараз я то потру. І ми маємо чистий унітаз. Зараз я ще візьму щіточку, потру трошки, бо бачите, там залишилось чуть-чуть такого сірого. Але воно все відітреться. Не зрівняти, що було і що стало. Так що мусимо використовувати якісь хімічні засоби для того, щоб тримати наші, е, наші ванні кімнати охайними та чистими. Також я вставлю одне з таких мил з квітковим запахом, для того, щоб воно краще чистило, щоб був гарний, приємний, свіжий запах. Ну і також проти нальоту пише.
Anti-Lime Scale, то це проти нальоту, щоб не утворився наліт. Що я отримала в результаті? Чистесенький біленький унітаз, приємно його використовувати. Свіжий, свіжий, свіжістю пахне від цього мила, який я поставила. І надіюсь, ви скористаєтесь моїми порадами і у вас також все відчиститься. А якщо ж ви маєте якісь інші методи для чистки унітазів, також діліться зі мною, пишіть в коментарях, будь ласка. Надіюсь, вам також все підійде і до нових зустрічей в нових відео з якимись новими порадами.